Отхватив свій горішок. Е? Дякую, до побачення. Ну да, у нас тут есть драма і комедія. Відняла від неї горішка. От так от. Бачила? Угу. Відібрала. Мучайся тепер з тим горішком. На. Біжи до мене. Біжи, маленький, найди. Іди. На, йди. Біжи. Кажу, біжи до мене. Да. Ну, слухняний. Не. Забрав? Молодець. Обступили мене тут. Ага. Білка десь утекла.